Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні я залетів знову в Бравл Старс, тому що, ну, все-таки прокачуватись, підкачуватись потрібно. <laughs> Паралельно поза записом я також граю, також фармлю кубаси. Як ти можеш бачити, у мене зараз 1937. І в цілому потихесеньку я підкачую своїх бравлерів, ну, потихесеньку, не сказати, що прям дуже жорстко вони поки що підкачані, проте я стараюсь. У мене вже з'явився Гріф, уже навіть він підкачаний до 8 рангу. Сем 5-го, Карл 6-го, до речі. Під нього там якраз була файна мапа, Джекі 7-го, також Барлі 5-го і на кому я там ще грав, чекай-но. А, Бас, до речі, також 6-го рангу, Капітан Гавс 9-го. Ну і в цілому то по більшій степені так то все. Так що сьогодні я знову планую підкачатися, підкачати наш Бравл Пас. Забрати, до речі, тут всякі різні приколи, бо я дивлюсь, що я щось трошечки пропустив їх. <laughs> Бемц, тут ще 10 гемів, стардроп ще один, super rare, а ну, 50 блінгів, ну окей, 1000 коїнів, непогано. І що у нас остається? У нас остається 4 дні та 14 годин до кінця Бравл Пасу і ще 20. Получається, да? Рівнів мені треба підкачати. Ну, да. І в цілому, щоб нам краще підкачуватись, <laughs> треба трошечки віддати лавешечки. Такс. <laughs> Нарешті в мене вийшло. Так, бамс, все, забираємо абсолютно всі приколи, які тепер нам стали доступні з покупкою Бравл Паса. І вообще не паримося. Прокачуємо Байрона, там і геми забираємо, і блінги забираємо. Якісь тут смайлики, так, очки прокачки, знову блінги. Обалдеть, скільки всього. <laughs> Це жесть. Ще 100 блінгів, 100 синіх карток, смайлик знову, 1000 коїнів сюди, новий спрей. Так, ще 100 синіх карточок, 100 блінгів знову, 1000 очків прокачки. І... О, відкрий любого епічного героя, давай. А ну. Тут і Едгар, і Бібі, диви, обалдеть, скільки. Я можу прям вообще кого хочеш відкрити, да? Обалдеть. Диви, або 1000 карток. Та ні, я не хочу 1000 карток. <laughs> Я хочу якогось героя. Знаєш, кого я хотів би? Я хотів би Шарфа, я хотів би Бібі, Поні, можливо. В цілому прикольна також Бель. Я хотів би і Бель. Також Лола там така, вроді би, непогана також бравлер. Проте, ну прям поняв, дуже сильно хочеться або Бібі, або Шарфа. Я думаю, що даже, напевно, Шарф. Все-таки я хочу більше Шарфа, чим когось другого. Шарф вообще прям імба-імба. Хоча на ньому дійсно треба навчитися трошечки грати. <laughs> Просто тако сісти і розвалювати зразу не получиться. Проте, давай, от я готовий, давай, я забираю. Are you sure? Yes, let's go! Ху-ху! Фу, це неймовірно, обалдеть. Так, ще 100 карточок.
Блінги, геми, всякі тут смайлики, коїни. Обалдеть, реально купа, просто купа всього. Стардропчик також, не забуваємо відкривати. Ще очки прокачки. Окей, 100 карточок, новий пін, також стардропчик. І у ньому у нас ще 25 очків прокачки. Окей, ще 2000 коїнів сумарно, 100 блінгів, Бравл Пас, бемц, і ще 25 очків прокачки. 200 синіх карточок, смайлики, стардропчис, ану. Епічний! Опа. 200 коїнів. Ну, не багато, не мало, проте зайвим також не буде. І ще 20 гемів. Обалдеть. І тепер я, получається, на 38 рівні. І мені всього-навсього тут, ну, абсолютно трошечки залишається пройти. Тому я реально постараюсь дожати. І мені остається 469 синіх карточок в сумі на Байрона. Непогано? Непогано. Зараз я хотів би, напевно, все-таки взяти цього Едгара і затестити його реально. Ось до він. Едгар, такс. Ми його по-любому трошечки грейдимо, тому що я впевнений, просто впевнений, що я буду вчитись на ньому грати. Нехай на початку має буде получатись то не дуже прикольно, проте <laughs> я реально навчусь. Герой надзвичайно сильний, тому select. І давай подивимося по квестам. Що у нас тут по квестам? О, квестів у мене ще хватає. <laughs> Також треба буде і за Бо пограти, і за цього штриха, йой. А квестів у мене реально багацько ще, диви. Ну да, там в цілому, ось до, бачиш, Бравл Pass Exclusive пооткривалися трохи. Тому в цілому такі приколи. А блінгів то в мене 4300, диви, я можу навіть купити якісь скінчики, да, на кінтів? У, який роботичний. <laughs> Але 300 гемів, да, непогано. Цей взагалі не продається. Цей 2700, але він мені не подобається. Ну, це якийсь, чесно кажучи, де. Ну і самі звичайні, тут такі срібні і золоті. В цілому, отакі ось 1000 блінгів коштує, всього-навсього. Ну добре, якщо я прям там, якщо що, то я знаю, що я буду купляти. Бо блінгів у мене вже достатньо таки багато назбиралося. По гаджетам я знаю, що дуже часто беруть саме цей гаджет, тому давай я візьму його все-таки, бемц, побачимо і... Ой, а отут я взагалі не знаю, що брати. Ну, з цим я потім розберусь, тому select. Що у нас по мапі? По мапі... Ну, в цілому таке, як можна попробувати, да? Так, окей, давай, погнали. Яка в тебе тичка? Тичка в тебе... Ну, в цілому ок, в цілому ок. Проте я дивлюся, що в мене тут ніде... Оп, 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 тихо, тихо. У мене ж є вампіризм, а я забувся, прикинь. Бем-бем-бем, хорошо. Все, бистресенько тут мінус 2 оформили. <laughs> Так, я дивлюсь, там якась двіжуха є. А ну, отут хтось в кущах сидить, да? А, ось о Джекі.
А ну, давай, давай. Хорошо, забрали Джекі. Так, давай пригнемо в оцього кента. Бам-бам-бам. Хорошо. Все, тепер ми остались один на один з цим штрихом. Ну і, в принципі, на easy його розвалюємо. Непогано, диви, перша каточка, зразу топ-1, сюди. <laughs> Let's go далі. О, ма тут спаун достатньо таки непоганий. Слухай, тут зразу отако дві баночки можна залутати. Бам-бам-бам. Мені тут Кентік рішив помогти, тільки. Тихо, все, нормально. <laughs> Старіна, не мішай, я тут лутаюся. Ми ще з тобою обов'язково зустрінемось. Я там Максимку бачу, да, диви. Ой-ой-ой. Давай, нападаємо, бемс, хорошо. Ще плюс дві баночки сюди. Я б отако туди увірвався. Ой-ой-ой. Бем-бем-бем, Поко розбиваємо. Цього кента треба розбити. Іди сюди. Обалдеть, я заберу банку. <laughs> Ну що я зроблю? Да, я жадний йшов. Давай отако швидесенько бемц сюди запригнем і розвалюємо його, розвалюємо. Бам, хорошо. А, він не останній, чекай. А що я так затупив то? Обалдеть. Так, ага. Помниш, я тобі казав, що ми з тобою ще зустрінемось? Я тобі казав це? Я тобі казав. <laughs> Ні, Шарфецький просто якась, ну, мега ульотна імба, я не знаю. Так, бемц, моя баночка. Тихо, Кольт, тихо. А от тепер тобі тут і хана. Окей, let's go далі. Ні, я вообще не жалію, що я вибрав шарфа. Вообще не жалію. Реально, перс просто така жорстка імба. Так, підберемо тут трошки банок. І в цілому давай пригнемо в Ель Прімо. Бо він такий тут перець, знаєш, потужний. Тихо, тут ще Поко. <laughs> Поко.
Oh my God. Poco.
Ой-ой-ой. Давай запригнемо сюди в енергетика. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну-ну-ну, не достаю. Ху, обалдеть, чуть не помер. <laughs> Так, тихо, тихо, тихо. Я тебе бачив, кентуха. Ага, давай, давай. <laughs> Ну й диви, він у мене вже прям п'ятого тіра. Я обалдеть, як його швидко прокачав. Він стрік з 8 на місці, тому я пропоную, давай подивимося, що хто по квестам. А, в мене ж є на Бо, до речі, квест. Давай, в принципі, зараз його і візьмемо. Я думаю, він під цю мапу непогано зайде. Тому select, бемц, play, погнали. Так, бачу баночку. А баночка сюди. Оп, отако. Хорошо, там Ніта. В цілому можемо трошечки з нею порозмінюватися ХП. Оп, отако. Тихо. 64 хп їй залишив, прикинь. Обалдеть, обалдеть. Ну тут тобі й хана, подружечка. Все, да, халепа. Так, підійдемо. Тут ще ось до баночку бачу. Заберемо обов'язково. Проте я трошечки провтикав і одну баночку не туди трошечки запустив. Так, щось десь нікого не бачу. Чому? Чому не бачу нікого на мапі? А вони там так-то всі вмирають, диви, обалдеть. А де ви? Так, тихо, я когось. Да, бачив, бачив. Бібі. Ой-ой-ой, якась булька. Тихо.
Я тебе бачив, малишечка. Ось то ти. Тихо. Ой-ой-ой. Промахнувся. Тихо. Оп. Бам. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Не попадаю, диви. Оп, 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 оп. Тихо. Фу, хорошо. Да, трошечки я відвик від цього бо, але в цілому квестики бемц підкачуємо. Непогано. О, епічний стардропчик сюди. Ага. Ну, в цілому смайлик таке собі, ну, ладно, хай буде. Опа, диви, диви, а тут кенти уже посерйозніше будуть. Обалдеть, обалдеть. Бемц, що ти таке робиш? Диви, зажимає мене гімнюк. Все, ну мені тут халепа, походу. Я ще й промахнувся! Обалдеть, як же ж я промахнувся, ти. <laughs> Ну біто. <laughs> Я вже реально подумав, що мені гаплик, просто гаплик. Але, тим не менш, три баночки мої. Так, тут у нас нікого нема, нікого, хорошо. Тут десь був кент. Але нікого там нема. А, оно він де, тому що. Ну, шарф це, блін, серйозно. Шарфом не хочеться битися. Там воно й бас, обалдеть. Так. Давай тут того трошечки поможемо. Так, вони там між собою лупляться. Ну, все, шарфа я точно не переможу, проте я можу хоча б трошечки зберегти свої кубасики, тому в цілому ми тут. Ага, він зарядив уже ульту і він буде нас чекати, я поняв. Ну йому по-любому з нами треба зближатися, тому він буде якось пробувати ближче до нас підійти. Тому, так, а ну. <laughs> Жорсткий розмін графіті, я поняв. Так. Йому дуже неприємно. Прям дуже таки не. Ага, я поняв. Ти тут уже. Диви, що це за ПВП двох нубів? <laughs> Ой, ой, ой. <laughs> Ну, я дуже довго жив проте. <laughs> Плюс 8 кубасів, так то ранг другий. Ну, нормально, нормально. О, перші 2000 кубасів сюди. О, 925 синіх карточок, якраз на Байрона. Це сюди. Бамц, новесенький міфік сюди. І тепер що? Легендарний бравлер сюди. Ага, так, Ворон, Спайк або Леон. Ну, серед усіх цих героїв, в цілому, напевне, найбільше мені подобається Леон. Проте я зараз їх трошечки затестую і повернусь за мить. Ну що ж, друзі, затестив я абсолютно кожного із цих трьох легендарних героїв, і у мене складний вибір, тому що мені подобається як Леон, так і Спайк. Типу, ну, як на мене, дійсно два таких реально прям прикольних перса. От Ворон мені, чесно кажучи, взагалі не дуже подобається, хоч він і справді сильний. Проте я навіть і не знаю. Ну що ж, окей, все-таки я вибрав, у нас буде Леончик. Choose, бемц, у нас остається ще трошечки більше, аніж 1500 синіх кредитів дофармити, аби у мене був Леончик. Натомість ми підкачаємо трошечки Байрона. Такого до п'ятої сили героя, нехай в нас буде, вибираємо його і хоча б трошечки я попробую за нього зіграти, потестити, який він, що він. Бо в цілому, насправді, юніт такий, знаєш, також серйозний. Да, він не мега імба, він не може прям в соло розотащити там прям всю гру, знаєш. Проте він також дещо вміє. І його тички отравляють, як мінімум. І від них насправді таки дуже боляче. <laughs> Тому ми йдемо трошечки фармити наші банки. Тут вообще капець купа їх. Ну, тут хтось зі мною, до речі. Ой-ой-ой, і мені тут можуть настукати по хребту. Ну, власне кажучи, що мені й зробили тільки що. <laughs> Насправді, воно то і не дивно, що нам трошечки побили мордочку, тому що... Упс, перс він... Підтримка! Підтримка! Втікти трошечки, хорошо. Так, Бібі, я надіюсь, не за мною пішла. Ой-ой-ой, там Макс. Тихо. Ага, я не знав вже, що робить ульта, я ж не знав. <laughs> В цілому там з Бібі ПВПшечка, окей. Ой-ой-ой, халепа, халепа. Ай-яй-яй-яй-яй. Тихо. Ні, походу в соло шатдауні тут надо якось або дуже-дуже акуратно за нього грати, або взагалі не грати. <laughs> Просто десь отако бігати, никатись до самого кінця і потім забирати свій халявний там топ-2, топ-3. Я думаю, в цілому це можливо, тому ми тако акуратненько полазимо. В цілому, хто там 8 біт у нас остався. У мене одна баночка, я думаю, можна просто піти і, ну, почти здатися. <laughs> Скажем це так. Ось до і він, 10 тисяч хп. Це насправді багацько. <laughs> Тихо. Оп. Обалдеть! А я міг насправді брати, прикинь, я міг насправді брати, обалдеть, але трошечки я завтікав. Ну добре, топ-2 в цілому також непогано. Трошечки навіть підкачали наш Бравл Пас, забираємо ще 100 блінгів і отако стардропчик бемц. Що тут у нас? Тут у нас XP Doubles. Ага, окей. Ну і в цілому, друзі, ось на такій файній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він тобі сподобався, обов'язково тицяй вподобайдена, підписочку на канал, а також пиши в коментарі, що ще таке мені зіграти. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!